Розділ 19. Психоїдальне лікування. Психопатичні або невротичні розлади залежать не від порушення роботи якогось одного органу чи функції, а від загального стану, спільного для всіх тілесних і психічних функцій, фундаментального примітивного інстинкту страху, пов'язаного з життям в цілому, порушення серцевої, дихальної або сексуальної функцій, втома, конфлікт, шок, депресія та інші – це лише причини. Розглядати будь-яку з цих причин як джерело психопатичних розладів – це все одно, що розглядати флюгер як причину вітру. Тільки інстинкт самозбереження та інстинкт страху є джерелом усіх психопатичних розладів. Наводжу тут кілька випадків, які можна вважати типовими. Жінка 32 роки. Сімейний анамнез хороший, фізично та психічно розвинена добре. За годину до початку цього захворювання пацієнтка перенесла сильний напад грипу. Менструації, які раніше були безболісними та нормального обсягу, стали болісними та мізерними, супроводжуючись головним болем, нездужанням, дратівливістю, нападами плачу та болем у спині, які тривали ще довго після закінчення менструації. Сімейний лікар пояснив симптоми ендометриту, переважно цервікального, призначивши їй повний спокій, припарки, ін'єкції, скарифікацію та розширення шийки матки і, нарешті, вишкрібання матки. Оскільки стан пацієнтки під час лікування погіршувався, її відвели до гінеколога, який після огляду запропонував операцію. Операція була проведена належним чином, в результаті чого неврологічні симптоми посилилися, а напади стали більш інтенсивними та тривалими. Потім настала черга невролога. Різні неврологи діагностували істерію, неврастенію та більш модну психастенію. Рік психоаналізу перетворив пацієнтку на повну руїну з депресією, самоаналізом та болісним самоаналізом. Невролог направив пацієнтку на лікування за методом Вейра Мітчелла. Коли пацієнтка звернулася до мене, вона перебувала в стані душевних страждань у повному розладі. Я припинив лікування за методом Вейра Мітчелла, відіслав медсестру, звільнив пацієнтку з її одномісного ліжка, сказав їй вийти з лікарняної палати, відмовитися від дієти та ліків і повернутися до нормального активного життя. Я продовжував лікувати її за допомогою гіпноїдного стану. Стан пацієнтки почав швидко покращуватися, і зрештою всі її фізичні та психічні Симптоми зникли. Вона перебуває у відмінному стані здоров'я вже понад 6 років. Дослідження цього випадку простежило інстинкт страху до переживань раннього дитинства. Страхи посилювалися та розвивалися в хворобливі стани через шкідливі тенденції лікування, що призводило до соматопсихозу, в якому переважно переважали фізичні симптоми. Жінка віком 59 років страждала від кінофобії. Приблизно у віці 29 років її вкусив собака. З того часу вона боялася гідрофобії. Вона продовжувала читати в газетах про випадки гідрофобії, поки страх не розвинувся до надзвичайного ступеня та не став фіксованим і неконтрольованим. Згідно з принципами еволюції психопатичних станів, страх продовжував поширюватися. Психоз страху включав усі об'єкти, які могли нести зародок гідрофобії. Невроз перетворився на мізофобію. Як і в усіх інших випадках психопатичних станів, психоз було простежено до інстинкту страху, зародок якого був закладений у ранній історії хвороби пацієнтки. Пацієнтка була боязкою дитиною і боялася дивних тварин. У селі, де вона жила, було кілька випадків гідрофобії, які вразили її в дитинстві. Цей зародок розвинувся в подальшому житті протягом 30 років культивування. Психопатичні або невротичні симптомокомплекси я спостерігав у дітей, чиє раннє виховання сприяло пробудженню та розвитку інстинкту страху. У дітей, які страждають від страху перед тваринами, я простежив психоз страху до батьків, які боялися тварин через реальні травми в їхньому житті. Причому дитина перебувала під впливом наслідування, нав'язування, часто підсвідомого, поведінки батьків у присутності тварин. Такі діти схильні до рецидивуючих психопатичних станів. У всіх таких випадках етіологію легко знайти, якщо пацієнта ретельно обстежити. У багатьох випадках інстинкт страху з його симптомокомплексом пов'язаний з зовнішніми об'єктами, що призводить до таких званих фобій. Однак замість того, щоб бути пов'язаним із зовнішніми об'єктами, інстинкт страху часто пов'язаний із симптоматичними функціями або з розумовою діяльністю. Чоловік віком 47 років, актор, сімейний невротик. Пацієнт страждав від анорексії, нетравлення шлунку, задухи, блювоти, блювотних позивів, відрижки, гастралгії та періодичних болів у кінцівках. Він вів досить веселе та безладне життя до 32 років, коли захворів на сифіліс, від якого лікувався 2 роки. Це лякало його, оскільки він мав можливість бачити наслідки сифілісу у багатьох своїх друзів.
Він постійно боявся можливості розвитку парасифілістичних захворювань. 7 років тому, у віці 40 років, йому довелося пильнувати біля ліжка близького друга, який страждав від важких шлункових кризів, спричинених спинною сухотою. Після однієї особливо виснажливої ночі наспання, занепокоєння та страху він ліг спати на короткий сон і прокинувся з думкою про загальний парез та сильний страх. З того часу він почав страждати від симптомів сухоти зі страхом перед загальним парезом. Пацієнт був дитиною з багатою уявою. Інстинкт страху культивувався у нього з раннього дитинства розповідями про переляки, страхи та жахливі нещасні випадки. Коли йому виповнилося 10 років, дідусь дав йому почитати Фауста. Відтоді пацієнта турбував страх продати свою душу сатані. У дитинстві пацієнт був релігійним, багато молився і був одержимий страхом скоїти гріхи. Тепер все повернулося, скаржився він. Багато страхів можна простежити до його раннього дитинства. Соматичні симптоми були проявами асоціації переживань парасифілістичних захворювань, заснованих на патологічному стані інстинкту страху, випадок патофобії, соматопсихозу. Кілька гіпноїдних процедур призвели до одужання. Пацієнт повернувся до своєї роботи, вільний від будь-яких тривожних симптомів. Чоловік, 27 років, канадець. Сімейний анамнез хороший, виглядав блідим, анемічним та кволим. Дуже розумний, чутливий, неспокійний і мав схильність хвилюватися. Близько року тому він почав відчувати депресію, турбувався про своє здоров'я, думав, що страждає на туберкульоз. Його лікар запевнив його, що нічого не сталося, але в нього був неконтрольований страх сухот, і ця думка постійно поверталася. До 19 років він був цілком здоровий, потім він кілька тижнів лежав з болем у коліні. У нього було достатньо часу, щоб подумати про коліно та почитати деяку літературу на цю тему. Він думав, що це туберкульоз, і дуже хвилювався. Однак коліно одужало, і поступово він забув про нього. Хоча думка про туберкульоз часто викликала в нього дискомфорт, а думка про воду в коліні промайнула в його голові, щоб наступної миті зникнути. Однак рік тому він втратив роботу, впав у відчай, почав хвилюватися та розмірковувати про свої фінансові проблеми. Неспокійно спав, страждав від анорексії та почав худнути. Думка про коліно та страх туберкульозу опанували ним. Він не міг позбутися думки про туберкульоз, якщо в клініці лікар запевняв його, що з ним все гаразд. Він почувався краще на пару годин, але часто це тривало недовго. Найменший біль, кашель, серцебиття, відчуття холоду чи жару з новою енергією повертали йому в пам'ять ідею та страх туберкульозу. Він був одержимий страхом туберкульозу та відчував, що приречений на вірну смерть, психопатичну патофобію. Гіпноїдні стани добре послужили. Психічний стан пацієнта почав швидко покращуватися, його більше не турбували депресія, безсоння та страхи. Він почав набирати вагу, покращився апетит, він відчував прилив енергії, почав серйозно шукати роботу, нарешті знайшов її та продовжував займатися нею. Чоловік 43 років страждав від серцебиття, легко непритомнів, особливо під час медичного огляду лікарем або на початку лікування. Він страждав від нетравлення шлунку, від якого його лікували протягом кількох років лікарі, які давали йому ліки для кишечника, а також час від часу промивали шлунок. Він дуже боявся стати жертвою серцевих захворювань, особливо якогось невідомого, жахливого ураження клапанів. Під моїм наглядом він постійно просив, щоб його відвезли до кардіологів та шлунково-кишкових спеціалістів, обстежили та зробили якусь радикальну операцію. Часто під впливом станів страху та нав'язливих проблем із серцем та шлунком, особливо серцем, він раптово знепритомнів, не міг ходити та боявся, що страждає на параліч. Під час огляду пацієнт виявив історію хвороби, сповнену різноманітних травм, які з самого дитинства до того часу, як він потрапив під мою опіку, сприяли розвитку його психопатичного стану та надзвичайно розвинули інстинкт страху. Лікарі відіграли левову частку в цьому особливому випадку, пробуджуючи інстинкт страху та сприяючи фобіям пацієнта своїми обстеженнями, призначеннями ліків, дієтою та лікуванням. Пацієнт був у такій паніці, що постійно вимірював пульс за найменшої нагоди, обмацував серце, шлунок і кишечник за кожної нагоди. Гіпертрофоване зростання його хворобливого я та інстинкту страху вторглися та домінували над усією особистістю пацієнта, розвинувши типову психосоматичну патофобію з її рецидивуючими станами. Пацієнта вилікували гіпноїдальними станами.